Вітаю! Тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування задач за допомогою лінійних рівнянь. Рівняння як математична модель задачі. А для того, щоб розв'язати задачу практичного змісту, спочатку ми створюємо її математичну модель, тобто записуємо залежність між відомими і невідомими величинами за допомогою формул, відношень, рівнянь. Наприклад, якщо ми з вами розмовляємо про дорогу додому, то ми кажемо, що на шлях від школи додому нам потрібно витратити тридцять хвилин, припустимо. А відстань між школою і домом у нас з вами там п'ять кілометрів. І тоді ми записуємо формулу, що швидкість, з якою нам треба, з якою ми йдемо, треба відстань поділити на час. Якщо ми приходимо з вами в магазин, наприклад, і купуємо цукерки, то у нас є вага за сто грам. А для того, щоб нам придбати триста грам, ми з вами вагу за сто грам множимо на кількість придбаного нами товару. І так постійно нам потрібно робити, складати математичну модель. Розв'язати задачу ми маємо розв'язувати за такою схемою або у такій послідовності. Перше, позначити змінну одну з невідомих величин. Інші величини, якщо вони є, виразити через зведену змінну. За умовою задачі встановити співвідношення між невідомими та відомими значеннями величин і скласти рівняння. Після цього ми розв'язуємо одержане рівняння. Якщо є знаменник, позбуваємось від нього, якщо є дужки, розкриваємо дужки, збираємо все невідоме в одній частині, відоме в іншій і е, нарешті розв'язуємо лінійне рівняння. Після цього ми повинні проаналізувати розв'язки рівняння і знайти необхідну величину. Наприклад, якщо ми отримали з вами, що о, багато разів вже я вам наводила цей приклад, що працювали півтора землекопа або одна ціла п'ять десятих землекопа, то ми задачу з вами розв'язали неправильно. Якщо ми отримали відповідь, що на ділянці росло три з половиною берези, ми розв'язали неправильно задачу. Тобто ми повинні з вами аналізувати. Після того, як ми проаналізували розв'язки рівняння, обов'язково записуємо відповідь до задачі.
Давайте розв'яжемо декілька задач. Номер сто шістдесят сім з нашого підручника. Загадали число. Якщо від нього відняти сім і одержаний результат поділити на дев'ять, то матимемо дванадцять. Яке число загадали? Пишемо слово розв'язання і будемо розв'язувати. Так, розв'язуємо. А перший пункт нашого плану – позначити змінною одну з невідомих величин. Нехай, ми з вами вже розв'язували такі задачі, нехай задумали, задумали або загадали, задумали число х. Ну і далі ми будемо його виражати через інші величини. А якщо від нього відняти сім, х відняти сім і одержаний результат поділити на дев'ять, матимемо дванадцять. Ця задача досить простенька, тому повне пояснення до неї ми не пишемо. Так, розв'язуємо, зупиняйте відео, пробуйте розв'язати самостійно. Ми з вами помножимо на дев'ять. Фактично це у нас є знаменник. дванадцять на дев'ять у нас буде сто вісім, дев'яносто плюс вісімнадцять. Х дорівнює, переносимо з протилежним знаком сто вісім плюс сім. Х дорівнює сто п'ятнадцять. Зупиняйте відео, робіть перевірку. сто п'ятнадцять мінус сім і поділити на дев'ять. Так, я думаю, ви всі зробили перевірку. І пишемо, отже, за, загадали, можна написати, загадали число сто п'ятнадцять. І записуємо відповідь. Відповідь сто п'ятнадцять. Наступна задача номер сто шістдесят дев'ять. У двох цистернах разом шістдесят чотири тонни пального. Причому у першій на чотири тонни менше, ніж у другій. Пишемо умову, слово цистерна можна не писати. У першій і у другій у нас невідомо тонн. Це буде запитуватися в задачі. Причому у першій на чотири тонни менше.
ніж у другій. Скільки тонн пального в кожній цистерні, а разом у них шістдесят чотири тонни. Пишемо слова розв'язання. І ми з вами домовлялися, що за х ми беремо меншу величину. У нас менше в першій цистерні, тому нехай в першій цистерні, першій цистерні х тонн. Тоді у другій, у першій на чотири тонни менше, значить у другій на чотири тонни більше. Х плюс чотири тонни. Тепер у нас відомо, що у двох цистернах разом. Це ми і записуємо. У двох, ми в шостому класі такі задачі вже розв'язували, цистернах разом. І складаємо в першій у нас х, в другій х плюс чотири тонни, що за умовою задачі, що за умовою задачі дорівнює шістдесят чотири тонни. Дорівнює шістдесят чотири тонни. Складемо та розв'яжемо рівняння. Так як ви сидите вдома, то ми пишемо повністю. Складемо та розв'яжемо рівняння. Так, х додати х плюс чотири дорівнює шістдесят чотири. Зводимо подібні доданки. Х плюс х два х дорівнює шістдесят чотири відняти чотири. два х дорівнює шістдесят. І виконуємо ділення на два. шістдесят поділити на два буде тридцять. Так, пояснюємо. От же, кома, в першій цистерні тридцять тонн. Можна писати пального, можна не писати. Далі, а в другій, можна отак написати, дорівнює тридцять чотири тонни. Це в другій або у другій. Так. Діти, робимо перевірку. В двох цистернах у нас шістдесят чотири тонни. тридцять плюс тридцять чотири буде шістдесят чотири. Значить, ми розв'язали з вами правильно і можемо записати відповідь. Спочатку пишемо без е, слів, так як в молодшій школі, тридцять тонн і тридцять чотири тонни. Наступна задача номер сто сімдесят шість. Зупиняйте відео, читайте умову, записуємо номер і починаємо працювати. За два дні було продано, тобто перший день і другий день, триста вісімдесят чотири кілограми бананів. Треть, причому другого дня продали три п'ятих від того, що продали першого. Тобто у нас і першого невідомо, і другого. Але відомо, що другого три п'ятих від того, що продали першого. І разом триста вісімдесят чотири кілограми. Так, пишемо слово розв'язання. І ми з вами беремо невідоме за х або за y, яка нам більше буква подобається. Це першого дня. Нехай першого, можна римським, першого дня продали х кілограмів бананів. Тоді другого, згадуйте, ми з вами казали, що якщо е, дріб і число стоять в різних рядочках, то це у нас дія множення. три п'ятих від, і слово від ми заміняємо множенням. Значить, буде три п'ятих х кілограмів. Можна бананів не писати. Тепер у нас все поєднується продажем за два дні. За два дні Було продано х додати три п'ятих х кілограмів, можна тут написати бананів. І обов'язково, що за умовою задачі дорівнює, що за умовою задачі дорівнює триста вісімдесят чотири кілограми. Так, складаємо рівняння. Складемо та розв'яжемо рівняння. Так, х додати три п'ятих х дорівнює триста вісімдесят чотири. І перший крок, діти, ми позбуваємось від знаменника. Домножуємо на п'ять, хоча можна працювати із звичайними дробами. п'ять ікс додати три ікс, і у нас буде дорівнювати. От дивіться, як я множу усно. Я вам завжди це пояснюю і зараз напишу. триста вісімдесят чотири я розкладаю як триста вісімдесят чотири. триста – це тисяча п'ятсот. вісімдесят помножити на п'ять – це у нас чотириста. І чотири помножити на п'ять – це двадцять. Тобто буде тисяча дев'ятсот двадцять. Перемножили усно. п'ять плюс три – вісім, дорівнює тисяча дев'ятсот двадцять. І виконуємо ділення на вісім. Х дорівнює тисяча шістсот у нас ділиться націло на вісім, це буде двісті. триста двадцять поділити на вісім, це буде сорок. Тобто у нас буде двісті сорок кілограмів. Отже, першого дня, першого ми брали, Продали. Нас же ж продавали банани, так? Продали, продали двісті сорок кілограмів. Шукаємо другого. Від. А другого дня продали три п'ятих від того, що продали вперше. Ділимо двісті сорок на п'ять. двісті на п'ять – це <clears throat> сорок, сорок на п'ять – це вісім. сорок вісім. Так, сорок вісім множимо на... Так, двома способами можна помножити. Ми з вами казали, що на полях ми виконуємо цю дію. Можна сорок помножити на три, буде сто двадцять, і вісім на три – двадцять чотири. сто двадцять плюс двадцять чотири буде сто сорок чотири кілограми. А можна іншим способом. сорок вісім – це п'ятдесят відняти два. п'ятдесят на три – сто п'ятдесят, два на три – шість, сто п'ятдесят мінус шість – сто сорок чотири. Ось ми себе і перевірили другого дня. Робимо перевірку всієї задачі. А, у нас за два дні продали двісті сорок плюс сто сорок чотири – триста вісімдесят, да, триста вісімдесят чотири. Можу записати відповідь. Відповідь триста вісімдесят чотири кілограми. Дякую за увагу. Бережіть себе. До зустрічі!